І з нами на зв'язку Валерій Чалий, дипломат, політик. Пане Валерію, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Цього тижня відбудеться екстрений саміт країн НАТО і Великої Сімки. За вашою інформацією, за вашими прогнозами, які рішення там можуть бути ухвалені? Чи вплинуть ці рішення на хід російсько-української війни? І туди не запросили Україну. Так, Україна не є членом НАТО, Україна не є членом Євросоюзу, але там безпосередньо будуть говорити про Україну. Чи правильно це, що не запросили?
Ну, перш за все, ми маємо розуміти, що ми тут відслідковуємо кожний день і кожну годину, а в них все-таки йдуть ці зустрічі певним за планом. Там планується приїзд Джозефа Байдена на 24-те. Відповідно, це буде дуже важлива зустріч. Я впевнений, що вони там окреслять нові червоні лінії, як вони їх сприймають, дії Росії і свої дії на те, щоб адекватно відповісти на нові вже виклики, які продовжуються з боку агресора, з боку загарбників. Очевидно, що можуть бути там запропоновані рішення щодо миротворчого контингенту. Вже США заявило, що вони підтримують таку ініціативу в разі схвалення країнами НАТО і готовності інших країн НАТО взяти в цьому участь. Ну, поки США не готові говорити про свій контингент. Тому буде багато рішень важливих, і я впевнений, що тим чи іншим чином українська сторона також буде в контакті і брати участь в цьому заході. Я думаю, що онлайн підключення точно буде.
Пане Валерію, до речі, про миротворців і взагалі про військові контингенти в Україні. Сполучені Штати Америки ще раз наголосили і нагадали, що вони не збираються відправляти свої війська в Україну, але вони не будуть проти, якщо деякі країни зроблять це. От про миротворців вже висловилася Польща, і не тільки вона. Що це взагалі за механізм? Яким чином ці миротворці можуть сюди потрапити, за яких обставин і почекайте, а про яких миротворців може йтися, якщо у нас гаряча фаза війни?
Ну, знаєте, зараз такий час, що вже без різниці, як називається. Миротворці, не миротворці. Нам головне, щоб ми, країни, наші партнери, все-таки були більш рішучими і не чекали, поки на них будуть уже напади, а війшли раніше. А механізми є різні.
Пане Валерію, до речі, про рішучість. Ті ж Сполучені Штати Америки заявляють, що якщо Росія наважиться на застосування в Україні хімічної або біологічної зброї, вони не залишать це без уваги і дадуть відповідь. Якось, чесно кажучи, трішки цинічно звучить, тому що, власне, коли у нас бомблять Драмтеатр в Маріуполі, де написано великими літерами «Діти», де коли у нас розстрілюють гуманітарні коридори, коли у нас людей викрадають і насильно везуть в Росію, то це, скажімо так, не те, що залишається без уваги, на це реагувати не потрібно. А от коли хіматака чи біологічна зброя, то потрібно. Як ви це оцінюєте, цю заяву?
Я думаю, що ви неправильно охарактеризували оцінки і дії зараз. Ми, звичайно, на емоціях, і я також вважаю, що вони помиляються, чогось очікуючи далі. Вони помилялись з тим, що превентивно вводили санкції, а вже вводили по факту. Зараз вони не відмовились поки що від цієї лінії, так і діють далі. Тому я вважаю це помилкою, але без емоцій скажу, що очікувати більшого ми хотіли би, але є те, що є на сьогодні. Ми маємо посилити свої зусилля для того, щоб забезпечити одне, щоб вони виправили свої помилки, які робили раніше. А зараз вони не встигають за цією динамікою, яка відбувається. Тому треба розуміти, що Захід чи західні країни, європейські, Америка, Канада, вони спираються на громадську думку і на політичне рішення. Тому підсилення тиску з боку і української діаспори в цих країнах, і всіх людей доброї волі, які більшою мірою підтримують рішучість своїх урядів, це те, що зараз треба робити максимально. Я думаю, що ми маємо не те, що дякувати, а просто констатувати, що вони підтримують Україну. Без цього було би дуже важко. Це виснажлива боротьба, і побачити їх дії будуть ще більш рішучими. Але така в них вже бюрократія, ну і проста відповідь. Вони знаходяться не під цими ударами. Якби удар був нанесений хоч по одній там країні НАТО, вони би точно воювали з Росією. В будь-якому разі.
Пане Валерію, насправді вони не під ударами, але вони прекрасно уже зараз розуміють, що якщо Україна не вистоїть, а Україна вистоїть, але якщо можливий такий варіант, то вони будуть наступні. Я розумію, що зараз вони відкрили на це очі насправді.
Неможливий такий варіант, Україна вистоїть, і вони це знають, тому навіть не ставте так питання. І тому у нас питання інше. Чому, знаючи це, що Україна вистоїть, вони роблять таким чином? От тому саме і роблять. От в цьому є трохи, цинізм, тому що вони вже бачать, що Україна вистоїть. При їх наданні озброєнь, допомоги, Україна сама вистоїть. І тому вони пробують, тактика в них наступна. Тримати оце на такій межі, фактично, щоб ну, дійсно не було подальшої для них ескалації. Тому ну, ясно, що я згоден з вами, що наступними удари можуть бути по іншим країнам, в тому числі членам НАТО. І я думаю, що це відбудеться в процесі того, як Україна буде оборонятись і відкидати ворога. Це буде, ну, я думаю, що такі атаки вони у загарбників будуть десь приблизно тоді, коли Україна почне контрнаступи по окремим напрямкам, як вже зараз деякі моменти є. І тоді, ну, я впевнений, чи допускаю з високою вирогідністю, що ці кремлівські мрійники про апокаліпсис, вони спробують це зробити, потішити своє внутрішнє его слабкістю країн НАТО, але отримують зовсім інше. І якщо НАТО зараз з нами це буде робити спільно, то тоді у нас більше можливості зберегти життя. То мова не про те, що ми там вистоїмо, не вистоїмо, мова про те, що треба зберегти максимальне життя і наше цивільного населення, наших.
Ну от, власне, те, що ми вистоїмо, немає сумніву у нас точно. Я так розумію, що і в Європі і Америки теж сумніву немає, але дійсно щодня помирають цивільні, щодня помирають військові, причому цивільні просто під ударами, цинічними ударами і ракет, і артилерії, і вже з моря починають обстрілювати. Пане Валерію, тут, дивіться, з точки зору Америки тут є кілька моментів, ну і Європи теж. По-перше, Росія вже на рівні Лаврова заявила, що вона буде розглядати військові конвої, тобто військове, точніше, постачання зброї, як загрозу для неї, неважливо, де воно буде, вона буде їх розстрілювати. Це перший момент, а це вже справді напад можливий на якусь країну НАТО. І другий момент, щонайменше два громадянини Сполучених Штатів Америки загинуло в Україні. Перший – це журналіст, якого розстріляли в Ірпіні, і другий – це викладач англійської мови. Він мешкав в Харкові, він одружився з українкою. Його розстріляли, коли він стояв в черзі за хлібом. Пане Валерію, а Сполучені Штати Америки, які заявляють, що вони захищають кожного свого громадянина, відповідають за кожного свого громадянина, теоретично повинні були на якось на це відреагувати?
З точки зору, ну, якби, позиції правової, там, внутрішньої, то це не обов'язково було. Але зробив заяву Джозеф Байден, президент США. Він дослівно сказав, якщо хоч один американець загине під ударами російськими, Америка буде діяти рішуче. В принципі, заяву зробив, значить, потрібно діяти.
Дуже б хотілося, щоб дії були більш рішучі, ми справді цього хочемо. А ви сказали про громадську думку. Якщо керуватися тими соцопитуваннями, які є в Сполучених Штатах Америки, то там точно більше 70% американців за те, щоб Україні закрило небо, і більше 70% за те, щоб американська бойова армія воювала поруч, пліч-опліч з українською армією. Американська влада буде зважати на цю соціологію і буде зважати на ці настрої.
Ну, звичайно, громадська думка впливає, і там незабаром будуть проміжні вибори в Конгрес, тому ясно, що так чи інакше, значить, вони мають на це реагувати. Єдина проблема тільки в тому, що це ж входження в війну, якого хочуть уникнути на рівні Білого дому. Ну, в принципі, ситуація змінюється. Такої громадської думки ще 23 лютого не було. Тобто 25-го вже було зовсім інше сприйняття, і зараз поволі змінюється. Хоча треба сказати, що ця інформаційна боротьба триває, і ми повинні розуміти, що наші зусилля, в тому числі на американських каналах, треба не зменшувати навіть вдвоє, що ми, в принципі, зараз всі робимо.
Є інформація, знов-таки, зі Сполучених Штатів Америки, що Путін може змінити свої плани, і він буде домагатися, ну, по-перше, нейтрального статусу України, про це вони неодноразово вже говорили, тобто вони так, скажімо так, застопорили для себе цю тему. А далі, якщо не вдасться окупувати ту частину України, яку на початку він планував, то, можливо, буде пробиття сухопутного коридору до Криму, плюс окупація, якщо вдасться, я сподіваюся, ну, верніше, я вірю, що не вдасться, Донецької і Луганської областей. На вашу думку, і зрозуміло вже, що Путін буде бити по цивільному населенню таким чином, намагаючись, скажімо так, тиснути на українську владу при кожних перемовинах. Що скажете про таку тактику і як тримається українська влада в таких умовах, в таких нелюдських, скажімо так, ударах по містах, по селах, по цивільних?
Тактика – це така історія. Я хочу сказати вам про реальну мету. Часто задаються питаннями, яка мета у Путіна? От ви зараз сказали на рівні Лаврова. Ну, це ж уже, ви ж розумієте, Це вже люди, які не представляють ніяку дипломатію, нічого. Мета там одна. Вона не змінилась. Я чув про неї багато разів. Зараз вона відкрито заявляється в Росії. І хоча намагаються прикривати, але мета абсолютно чітка. Вони хочуть захопити Україну, але яким способом? Я вам скажу одну річ, і це зараз стало очевидно. Вони хочуть захоплювати території. Тобто вони хочуть знищити Україну, незалежну державу, суверенну, і захопити територію. Починаючи з їх мета і мрія – лівобережжя, включно з Києвом. Чому з Києвом? Тому що вони собі не уявляють взагалі розвиток за поребриком без опори на Київську Русь, на Київ. Вони хочуть захопити наше історичне минуле. Це для них єдиний спосіб, який вони вважають, виживання на майбутнє. Тобто вони дійсно вже починають розуміти, що неуспіх і поразка їх в цій війні з Україною призведе до драматичних подій там і фактично, які будуть мати наслідком розпад в подальшому цих територій, ще які були створені Російською імперією колись раніше. Тобто оце їх мета – окупація, захоплення території лівобережної України. А потім уже правобережжя вони просто не уявляють собі, вони розуміють, що це просто нереально, а лівобережжя вони вважають, що в них є така можливість, якщо мобілізувати всіх своїх, все своє населення, а населення у них, ви бачите, яке там дивне, ну не дивне, воно думати не вміє. Там навіть якщо дивитись російські канали, то можна просто, якщо розумна людина, просто скласти 2 плюс 2 і отримаєш 4 і зрозумієш, що відбувається. Але вони себе витісняють, є таке в психології витіснення. Це така група розумних, вони намагаються витіснити з своєї голови цю всю історію, вбивство цивільних. А та група, яка живе там в селах і не дуже, чесно кажучи, розуміється на цих всіх процесах політичних, яку загнали в стойло, вони не вміють мислити просто. І це от варвари новітні, які, в принципі, просто хочуть захоплювати території. Або загарбати там, що є, телевізор винести з хати, телефон віджати мобільний, або віджати територію. Оце їх реальна мета.
Пане Марію, тобто, на вашу думку, якщо тут, скажімо так, вони далі будуть нас закидати м'ясом, тому що насправді є інформація, що вже готується наступ на Волинському напрямку з боку білоруської армії. Лукашенко запевняв, запевняв, що не буде вступати в війну. Вочевидь, переконали його.
Але українська армія буде битися, буде знищувати ворога. Не дивлячись на це, Путін до кінця буде триматися своїх позицій, скажімо так, що аж до того, як його знищать. Тобто він не буде міняти картинку навіть, скажімо так, на якісь, ну, для того, щоб перегрупувати сили, чи на якісь йти перемир'я, чи на якісь перемови. Тобто от в нього є мета, і він кладе там сотні тисяч людей, яких він не цінує, і все. І більше варіантів немає. Правильно?
Ну, так було завжди, в принципі, в історії, в їх історії. Вони на це і розраховували. І, в принципі, територія велика поки що, людей багато, і тому, да, це такий шлях, там життя не цінується. Але, ви ж розумієте, це все можливо тільки якщо проти сили не виступила рівна, а то й більша сила. Тому зараз уже ці хвилі, вони впираються і в опір армії, ну і українського народу. Спроби ще будуть, очевидно, але я думаю, що у них не буде таких ресурсів і мотивації для того, щоб провести, скажімо, повну відкриту мобілізацію. Тому що скрито можна там щось робити, і то вони ніяк не можуть набрати людей. Чому вони звертаються в Сирію, Білорусію? Та тому що вони не мають уже своїх, там всі відмовляються масово. Чому, наприклад, танки наші захоплюють уже експериментальні? Та тому що вже нічого там не їздить. Оця вся дуті цифри, ми, до речі, їх читаємо в Вікіпедії, оця російська армія з кількістю літаків там тисячі. Та там насправді, що таке літак? Залізо, а літати кому треба? Ви подивіться, вилітів немає, бо льотчики зрозуміли, що їх збивають. Тому я впевнений, що вони наштовхнуться, як зараз, не просто на рівну силу, а далі вони зіткнуться також з тим, що і генерали, які поки не мають слова, але потім змушені будуть там політичне керівництво реагувати, скажуть, що дивіться, ми мусимо відступати. І от в цей момент тоді вони попробують зробити перемир'я. Тобто перемир'я, щось зафіксувати для того, щоб отримати паузу для нарощування своїх можливостей. Тобто, якщо говорити так з точки зору тактики, то може бути такий момент, коли це перемир'я буде дуже важливо для Росії більше, ніж для України. Тому що я впевнений, що ви питали, чи будуть до кінця. Да, Путін і оця вся його група, вони ж об'єднані воєнними злочинами, вони собі самі відрізали шляхи назад. Але в принципі, це так завжди і буває, що, знаєте, світанок наступає після темряви, після сутінок і після темряви. Так і буде зараз.
Це правда. І, пане Валерію, і останнє запитання. Наше головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило інформацію, що наче як там уже оточення Путіна думає про те, як його чи отруїти, чи вбити, і вже навіть знайшли йому наступника, це керівник ФСБ. На вашу думку, чи можливий такий переворот, чи там всі, вибачте, як зайчики, що сказав Путін, те і виконують?
Ясно, що там дуже багатьох заділо і дуже багато хто бачить не так навіть своє особисте майбутнє, як бачить це Путін. Він же вже абсолютно психує, тому що бачить вже заклики такі ідуть до народу, що от бачите, верхівка вся не те робить, я тут один такий от святий. Він хоче бути святим. От ви згадайте його виступ, який вони от там, правда, перервали, але там був один момент цікавий, що він порівнював, фактично посилався на Ушакова, на свій час російського генерала, адмірала, який, він підкреслив, от не потерпів ні одної поразки і взагалі святим був, і народився, коли ми почали війну в Україні, ну, тобто по їх спецоперації. Тобто Путін хоче бути в цьому пантеоні святих, він мріє, мабуть, лягти в мавзолей поруч з Леніном, а може і викине Леніна, ну, будівля то він залишає. Це його мета, але цю мету не розділяє дуже багато навколо. І які форми незадоволення і незгоди прийме ця ситуація, побачимо. Я думаю, наше головне управління розвідки має інформацію і сподіваюся, що це все з часом реалізується.
Дякую, пане Валерію. Валерій Чалий, дипломат-політик, був з нами на зв'язку. Ну що ж, якщо є велике бажання, можна і в бункері діда дістати, ну і, власне, там його і прикопати. Я дуже сподіваюся, що таке бажання росте щодня в оточенні.